Добрий ранок всім глядачам компанії АВС СТАНДАРТ на каналі YouTube. Ми на зараз знаходимося на демоділянці. До цього ми знімали соняшник Саксон. На зараз ми будемо знімати соняшник ЄС АЛЬФА від компанії виробника Еліта Селект. Компанія АВС СТАНДАРТ є офіційним дистриб'ютором компанії Еліта Селект по території України. Подивіться всю товарну лінійку ви можете на нашому офіційному сайті чи замовити по двом номерам телефону. Давайте так розкажемо в двох словах, розкинемо, що таке у нас ЄС АЛЬФА. ЄС АЛЬФА – це соняшник з вегетацією по технології СУМО 110-112 днів. Врожайність у нього до 50 центнер з гектару. Гарні показники у нього по олійності, по сухостійкості. Тобто на зараз ми покажемо такий момент, що це у нас буде йти 17 серпня 2022 року, це Дніпропетровська область, де ділянка складає 50 гектарів. На цих 50 гектарах знаходяться 31 гібрид від різних компаній. Це компанія Сингента, Лідеа, Артагра, ЧП Київ, Еліта Селект, АВС СТАНДАРТ. Тобто, що хотілося сказати? Хотілося сказати, зараз на зараз будемо показувати розкручений бренд. Це буде СС Альфа по технології СУМО. 7 стійких разів вовчка. Гарна вегетація і самий важний фактор, воно стійке до хвороб, до посухи, і тобто воно можна складати такий момент, воно універсальне для всієї території України. Тобто захід, схід, ви можете південь, везде його вирощувати. Ну, не все ми можемо казати на українській мові. Підемо на поле, покажемо, як воно є. Це буде перший наш брифінг по цьому гібриду на цій демоділянці. Підемо на поле. Дивіться, єс альфа. Це універсальний гібрид. При цьому ми подивитесь відео, ми знімали в Запорізькій області у фермера, який зовсім на ділянках на своїх не вносив мінеральне добриво. І там є відео, в якому гарно показано, гарний показник одного простого моменту. В нього шикарний стоїть гібрид єс альфа і шикарні ті моменти, що при тому, що 5% висіяна компанії Еліта Селект, Саксон і Альфа, на зараз він хоче повністю замінити і зробити брендом в своєму господарстві іменно лінійку від компанії Еліта Селект. Показуємо. єс альфа, висота рослини складає. Закладаємо сразу. Опа! Дивіться.
до 140 см. Тобто це середній такий показник, що було доволі несподівано. Тобто тут на посів був поздній в травні місяці. І що хотів сказати, дуже цікавий момент. Тобто саксон і альфа в цьому році не дуже так відрізняються по росту. Тобто, якби тут були обільні дощі, ЄС альфа вимахав би, висота його складала від 1,60 м до 1,80 м, була б така розбіжність. Ну, сипало б воно конкретно, як кажуть, масло там би там лилось. І тобто були б гарні показники. Гусінь на полі є. Тобто на зараз ми знімаємо, це в нас ранок, дуже такий, дивіться, плодотворний ранок, дуже було багато вологи з ночі, ночна волога. До цього, за неділю до цього тут були дощі, неділю дощів. І ми бачимо, які показники, тобто чого вони дуже високі, півтора місяці не було дощів зовсім. І тобто це так склало свою картину маслом, як кажуть. Дивіться по розміру та діаметру корзинки. 20 см, ну 19 в 20 переходчих. Показуємо зараз знову запилення цієї корзинки. Тобто на що ми ставимо акцент? Там, де остається поверхностна квітка на самої корзинці, це місце, де не запліднене. А так, дуже гарно, дуже файно, дуже ого. Вибачаємось, відео чуть-чуть прорвалося. Ми показували вам все-таки корзинку дуже гарно. Підемо далі. Підемо далі, підемо таким чином, що будемо показувати іменно той момент, що це не кондитерське насіння для того, щоб там було розмір корзинки там, від якогось руля. Це дуже гарно сплановане насіння з гарними показниками. І опять же, це демоділянка, гусінь, ми збиваємо і от так от показуємо. Тобто 19 см діаметр кошику. Є кошики поменше. Но давайте почнемо з того фактору, що хто яку любить корзинку, а головне запліднення 15 см і сформоване воно. Дивіться далі, що хотілося ще сказати. Вовчок на полі. Давайте трохи склонимося таким чином. Тобто ж, якщо буде момент, що у вас є на полі вовчок, ви знімаєте це відео, збрасуєте нам. Ми, як офіційні дистриб'ютори компанії Еліта Селект, будемо розбиратися з цими моментами, і ми зробимо все можливе для того, щоб от іменно Головне, щоб це було точно альфа. У вас оставався пустой мішок. В цьому 22-му році це вже мішок з защитами, з логограмами. І тобто ми будемо сподіватися, що це буде іменно точно така. Ми не відступимо ні від якого поля, ні від якого аграрія. Ми хочемо, щоб нас чули на всі 99%. Дивіться, на зараз от іменно ми показуємо вам 16 рядків, в якому посів складав, тобто мінеральних добрив тут було 50 кг на 1 гектар. Оператор пускай розвернеться і покаже, як виглядає самі шляпки цього соняшнику. Тут не давали, понятно, нічого, тобто, тому що тут на полі присутствує Сингента, Лідео і інші виробники, Артагра, Чепиків, Еліта Селект. Для чого це все зроблено? Це технологія Сумо, і тут був ґрунтовий гербіцид 2+2, ацетахлор плюс прометрин. Більше нічого тут на полі не происходило. Ми це все контролюємо. Ніякої різниці не буде між різними виробниками. Показники по врожайності ви будете бачити. На цей раз у нас ми додали таку можливість. У нас буде гарний помічник, який буде зарабатувати свою першу гарну зарплатню. Він буде ще робити олійність на кожному гібриду. За це він буде отримати кошти. А зараз це оператор. Ну, він буде потім вже у нас іншим співробітником. Дуже такий унікальний во всіх от іменно моментах от іменно співробітник. Дивіться, зацікавлені, ставте коментарі, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Це був компанія АВС СТАНДАРТ, офіційний дистриб'ютор Еліта Селект. І це був гібрид ЄС АЛЬФА по технології Сумо 50 грамів і 7 раз вовчка для всіх регіонів України. Вперед!